Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Білій Церкві на заправці зафіксували жорстке затримання чоловіка. Хочуть забрати в ТЦК, кричав чоловік і відбивався від поліції. Затриманого тримали двоє поліцейських, а він благав про допомогу. Потім прийшло ще троє копів і почали його жорстоко ламати. Чоловіка затисли на землі. «Я не чиню опір», кричав затриманий, однак його далі ламали. В цей час жінки знімали відео. Поліцейський кинувся до них і вимагав припинити зйомку. «Швидку викличте, мені погано», крикнув чоловік, але його запакували.
Люди, блядь! Пидорасы, блядь! Люди, помогите!
Не бий його!
Помогите, люди!
Боже, не бийте його, оттягуйте його!
Люди, помогите!
Оттягуйте його!
Люди, помогите! Люди, помогите! Помогите, люди! Помогите, что стоите! Помогите, люди, хотят ТЦК забрать! Люди, помогите! Люди, помогите!
Куди ви його тянете? Чого ви його тянете?
Він кидався на людей.
Хто кидався на людей? Ми все ви все під відео камерами знаходитеся.
Я не кидався на людей! Я хотел кофе взять! Да помогите! Помогите!
Ви під камерами всі.
Люди, помогите!
Бля, все. Не б'ється.
Люди!
За що ви його б'єте всі? Все.
Да я не сопротивляюсь!
Нема людини.
Я не сопротивляюсь!
Я сказав руку за спину!
Ай,
Люди!
Що не понятно?
курви. Бач, все, немає людини.
Все, я не сопротивляюсь!
Руку за спину!
Забрали.
Руку! Я не сопротивляюсь, люди! Ну так я встану!
Сказав руку!
Руку! Я не сопротивляюсь!
Руку сказав! Руку за спину! Руку за спину!
Боже, все, їх нема.
Помогите, люди! Люди, помогите! Люди!
Все, всі дивіться.
Подождите! Руку!
Терпіть.
Я даю руку! Помогите!
Все, Боже.
Выключайте камеру.
А я маю право, ви чекайте, ви знаходитеся камери.
Ви не знімайте! Машини позабирайте! Забирай, не кричіть!
Подивіться, де ви знаходитеся, подивіться, що камера.
Ви не кричіть і розійдіть!
Воно камера, подивіться, один другий.
Забираю!
Забирайте, блядь.
Не матюкайте!
Де камера? Ти на одній і другій камері, скрізь, тут усе під камерою, кожен шаг під камерами.
Хорошо!
Помогите!
Понятно?
Сюда меня, подождите! Подождите, жена пускай приедет со мной!
Все.
Подождите!
Подождите, ребята!
Боже, все.
А куда едем? Скажите, куда едем? Ай, жарит сильно!
Все, немає його, бідного.
Скоро вытяни, неплохо!